Слава Ісусу Христу! Господи, збережи нашу країну, збережи наших воїнів і не дай сатані втілити його підступні плани в життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І допоможи, Господи, збережи наших людей, збережи наших воїнів на полі бою. І, Господи, просим Тебе, помилуй нашу країну і не дай сатані втілити його підступні плани в життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благослови нашу країну, благослови наших людей. Амінь. Що це таке за радіовугле... радіовуглеводний метод С чотирнадцять, С чотирнадцять? Це метод, який доказує, що наша земля, вона молода, що нашій землі не мільйони років і не мільярди років, а всього-навсього лише шість тисяч років. І цей метод показує, що нашу землю сотворив Бог, що не було там не мільйонів років, не мільярдів, що нашу землю створив Бог і своїм словом, і також Він створив людей. І таким чином це пояснює те, що наша земля, вона дуже молода. Нашій землі всього-навсього шість років. Ось, і цей метод, вони, ну, доказує, що наука, вона тільки доказує Біблію. Ось, і таким чином, що якщо ми віримо, що нашу землю створив Бог, то ми віримо також, що земля наша состоїть Словом Божим, що все підчиняється Слову Божому, всі закони, всі атоми, всі вуглеводи, вони підпорядковані Слову Божому. Якщо е, відбувається порушення Слова Божого, то відбуваються збої всієї, всієї системи. Як би так сказати, що Слово Боже потрібно виконувати і його втілювати в життя і не порушувати його. Тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис я залишу в дописі під своїм відео. Так що заходь, пиши в коментарях і став лайк. Во ім'я Ісуса Христа, будь благословенний.
И все это согласуется с тем, что породам этим не миллионы лет, а всего тысячи лет.
Да, просто надо понять одну вещь, что Бог и мозги связаны. И когда люди отрицают Бога, то они тогда не видят элементарных вещей. Мозги работают неправильно. Вот в этом и суть, для чего людям нужно тоже там покаяние. Потому что нужен Бог для того, чтобы в нашем теле и мозги, все атомы, все работало правильно.
Ты можешь, задатки у тебя, ты грамотным человеком можешь, умным быть и так далее. Но если не будет Бога, оно будет работать неправильно. И оно будет приносить и принесет серьезный сбой и в этой жизни, и в вечной жизни.
И вот наш ученик, он здесь присутствует, ученик Иисуса Христа, он после вот этих всех наших креационных исследований, вот какое у него мнение?
Да, вот эти все факты, которые...
Спросим у физика, у физика, математика.
Да, спросим.
Эти все факты, казалось бы, были известны, и в университете это все проходил, но не мог реально сложить один со вторым фактом и действительно не видел элементарных вещей, о которых вы говорите про углерод С четырнадцать и про другие факты, которые утверждают и показывают научное сотворение. Вроде бы все это знаешь, но при этом остается вот эта вера в миллиарды лет, которая не прикреплена ничем, никакими фактами.
Да, то есть это просто вопрос веры на данный момент, и мы видим, что наука, она говорит в пользу библейских цифр, библейского сотворения мира Господом Богом нашим. Слава Иисусу Христу! Мы очень рады, что наш физик-математик, он открыл свое сердце, разум, чтобы понимать и науку, и Библию, и теперь он все это согласовалось в его голове и в его сердце. Слава Господу! И он помогает также многим теперь познать истину. Аминь.
Да, поэтому без Бога нужно понять, что и наука, и философия, и политика, и империи, и все знания, они терпят крах. Бог, Он дает ясность во всем, чтобы как это должно работать. Без Бога совершаются грубые-грубые ошибки, люди не видят элементарных вещей.